Певно, той вчинок, який він здійснив, він заслуговує того, щоб багато разів йому дякувати, багато разів віддавати йому всю славу та честь. Я хотів би зачитати місце, досить відоме, місце Слова Божого, яке записано Євангелія від Івана, 3 розділ, з 14 вірша буду читати. Євангелія від Івана, 3 розділ, з 14 вірша. «І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся». Я прочитав короткий вирізок із однієї розмови, яка відбулася однієї ночі. Це була глибока ніч, і до Ісуса, до вчителя, до наставника, до хтось по-різному його сприймав на той час. Прийшов один високошанована людина, одна прийшла. Прийшла вона до нього ночі, тому що вона, можливо, соромилась, можливо, боялася, що хтось побачить, тому що це був досить поважна людина того часу, то був фарисей. І він прийшов, щоб з Ісусом поговорити. І коли він прийшов з Ісуса, він навіть так почав, як образовані люди, почав спочатку хвалити, каже, ми знаємо, що ти поважна людина, що ти від Бога, бо ніхто так не може. Ісус почав йому дещо говорити. Ісус в цій розмові також сказав йому ці слова, які я зачитав. Ісус звернув його увагу на події, які відбулися колись давно, і він ці події прекрасно розумів, прекрасно знав. Чому? Тому що це була історія його народу. Тому що це було те, про що він чудово знав, і не тільки він, не всі. І далі після цього Ісус його перевів на щось інше, на те, що, можливо, він, скоріше всього, не зрозумів. І з цієї розмови навіть він дуже багато чого не зрозумів. Але пройдуть трошки часу, місяців, можливо, рік, можливо, трошки більше. І настане той момент, коли ця людина вже не буде боятися, не буде соромитися, але вона піде до Пилата і скаже: я хочу забрати те тіло, да, я хочу разом з іншою людиною його забрати. І настане той момент, коли він буде знімати тіло Ісуса Христа з хреста, коли він буде допомагати його хоронити, коли він буде це робити. І, можливо, тоді він згадував ці слова, і, можливо, він тоді згадував цю ніч, в яку він мав цю бесіду, коли він мав спілкування з Ісусом.
І давайте ми попробуємо трішечки пригадати ці події, вернутися в ті далекі часи, про які говорить Ісус Христос, і порозмірковувати, чому Ісус це говорив, чому саме Ісус так для цього, для освіченої людини почав ці речі розказувати. Якщо ми вернемося в ті далекі часи, це буде записано вже в числах, це ще коли ми вертаємося в ті часи, коли єврейський народ, він був в рабстві більше як 400 років, і настав момент, коли Бог вирішив їх вивести, коли народився Мойсей, і вже здавалося, чудо стало Мойсеєм, а я собі подумав, Мойсей народився, а прийшов виводити в 80 років. Думаю, от чудо сталося, Мойсей прийшов, але ще прийшлось 80 років чекати. І написано, коли потім вже Мойсей, 80-річний Мойсей, прийшов в Єгипет, щоб вивести народ, Бог звершав чудеса, Бог звершав 10 кар над єгиптянами, і він дійсно творив великі чудеса, він багато що обіцяв, і ці люди, вони це все бачили, вони були цьому свідками, і вони вийшли з того рабства, де вони були більше як 400 років, і коли вони йшли, вони бачили, що в Єгипті мали чудеса. Тут ми йдемо, Бог нас в пустині охороняє, Бог нам в пустині дає їсти, Бог нам в пустині дає пити і все робить. І потім, коли вони вже підійшли до цієї обіцяної землі, то Мойсей послав 12 мужів, 12 цих спостерігачів, соглядатаїв, як хто називає, що вони пішли в розвідку, розвідали край. Шпіони по-нашому. Що пішли і в розвідку подивилися, що там. І написано, що коли вони вернулися, вони сказали, да, край той чудесний, но ми там всі помремо. Вони злякалися, вони налякалися тих людей. Написано, це події, це я буду зачитувати, це буде числа, 14 розділ, з 1, 3 віршик. Числа, 14 розділ, з 1 по 3 вірш. І зняла зойк уся та громада, та й голосила. І плакав народ той тієї ночі, і нарікали на Мойсея та на Аарона всі Ізраїлеві сини, і сказали до них вся громада: о, якби ми померли були в єгипетськім краї, або щоб ми померли були в цій пустині. Нащо Господь припровадив нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Жінки наші та діти наші стануть здобиччю, чи не краще нам вернутися до Єгипту? Ці люди, які бачили всі ці чудеса, це толпа величезна людей. І написано, що прийшло 12 чоловік, із них двоє говорили все класно, ми війдемо, а 10 говорили все погано. І ці 10 вони зуміли настільки повпливати на народ, що написано, що народ цілу ніч ридав, плакав. І я собі так думаю, інтересно, цілу там мужиків, сотні тисячі мужиків, і вони цілу ніч там Волають. Вони цілу ніч там кричать, плачуть, нащо Бог нас так подставив, нащо Він так зробив. І написано, що далі, як вони це все робили, вони далі захотіли ще хуже зробити, і Мойсею зло, і на Бога нарікали. І далі 26-го віршик читаю з 26-го. І Господь промовив до Мойсея та до Аарона, говорячи: аж доки цій злій громаді нарікати на мене. Нарікання Ізраїлевих синів, що вони нарікали на мене, я чув. Скажи їм, живий я, мова Господня, по правді кажу, як ви говорили до ушей моїх, так я зроблю вам. У цій пустині попадають ваші трупи, та всі перелічені ваші всім вашим числом від віку 20 літ і вище, що нарікали на мене. По правді кажу вам, ви не війдете до того краю, що я підносив був на присягу руку свою, що будете перебувати в нім, окрім Халева, сина Ефунеєвого, та Ісуса, сина Навинового. Написано, що вони цілу ніч так кричали, возмущалися, нарікали на Бога, щось там, можливо, требували. І написано, що хоч Бог він великомилостивий та благий, но достали. Но Бога, на жаль, достали. І написано, що Бог вже тоді прийшов до Мойсея і каже: скажи їм, так як ви казали, отак я вам і зроблю. Захотіли тут померти, то тут і повмирайте. І написано, що Бог сказав, що будете 40 років ходити по цій пустині, і тут всі повмираєте, і тільки ваші діти, ті, хто на сьогоднішній момент віком 20 і нижче, ті зможете війти. Я собі так порозмірковував, думаю, а давайте порахуємо, а скільки там було людей. Написано, що коли вони вийшли, в них було здатних до зброї, тобто чоловіків, які могли воювати, 600 тисяч. Давайте приблизно подумаємо, було 600 тисяч чоловіків. Значить, скоріше всього, приблизно 600 тисяч їхніх жінок. Ну і давайте приблизно 600 тисяч пенсіонерів. Бо ті, хто до 20 діти, вони входять. Приблизно, так приблизно біля 2 мільйонів. Біля 2 мільйонів людей, які там вийшли, які там були. І ці 2 мільйона людей через те, що вони почали нарікати, возмущатися, бунтувати проти Бога, вони померли в пустині. Давайте так попробуємо порахувати. 2 мільйона людей. Це досить так примітивний рахунок. 2 мільйона людей поділимо на 40 років. Це виходить 50 тисяч людей помирало в рік. 50 тисяч людей, давайте поділимо на 365 днів, це 137 людей в день. Ну, але це приблизно, бо там були, коли кари більше помирали, та менше. Ну, наприклад, ми читаємо, що стан стояв, потім піднімалася хмара, вони йшли далі, 2 тижні були в одному місці, йшли далі, там 2 тижні побули. Давайте порахуємо приблизно, вони прийшли в одне місце, стали 2 тижні. Вони стоять 2 тижні в одному місці. За 2 тижні приблизно 2000 людей помирало. Вони вставали і йшли в інше місце, а за собою полишали величезне кладбище, величезні могилки. Чому так трапилось? Тому що вони не повірили Богу, тому що вони возмущались до Бога. І тому що вони самі своїми устами, самі своїм язиком винесли для себе вирок. Вони самі говорили, і Бог зробив те, що вони отримали. І Бог сказав, що не війдете. І давайте уявимо картину, там були ж діти, і в кожного діти підростали, і вони рік там живуть, два живуть. І, наприклад, вони переходять з одного місця в інше, і діти питають батьків, там, мам, тат, куди ми йдемо? В обіцяну землю. А коли прийдемо? І ти ж розумієш, а я не прийду. Куди йдемо? Йдемо в обіцяну землю, а коли прийдемо? Та не прийду я туди ніколи. Чому? Тому що Бог дав вирок для мене, тому що в мене вже немає надії, ти туди тільки прийдеш. Уявляєте, яке це було состояння ходити і всім казати, ми йдемо в обіцяну землю і розуміти, а я туди ніколи то й не прийду. Я знаю чому. Тому що був момент, коли я згрішив, тому що був момент, коли я нарікав до Бога, возмущався, і вирок Бога прийшов. Але давайте йдемо далі. Пройшло 40 років. Оці всі люди, вони вже, на жаль, повимирали там. І настало нове покоління. Нове покоління вже тих, хто попідростали. І, на жаль, вони потрапили в похожу ситуацію. Це буде 21 розділ, ті самі числа, 21 розділ з 4 вірша. І рушили вони з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі, і промовив той народ проти Бога та проти Мойсея. Нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба і нема води, а душі наші обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїлю. Написано, що вже пройшло 40 років, вже нове покоління підросло. І вони перед цим, якщо ми в першому віршику читаємо, вони здобули перемогу. Вони здобули перемогу, і після того, як вони здобули перемогу, вони йшли в іншу місцевість, і написано, що вони, коли йшли по дорозі, то втомилися.
І після того, як втомились, почали знову возмущатися і робити те саме, що робили їхні батьки. Почали возмущатися, нарікати. І написано, що Бог, на жаль, знову не витримав. І написано, що Бог зняв свою охорону від них, зняв свою защиту. І написано, що багато зміїв почали до них, та їхній місцевий стан, почали змії приходити і їх кусати. Це були отруйні змії. І написано, що багато людей почало помирати. І настав той момент, коли вони були там, і вони чули багато криків, багато стонів, тому що багато людей, вони були смертельно вкушені, багато людей, вони були смертельно вжалені зміями, і вони помирали, і вони це бачили на свої очі. І тоді до них дійшло, що ми згрішили. Ми поступили неправильно проти Мойсея, проти Бога, ми згрішили. І вони підійшли до Мойсея і почали його просити, і кажуть: Мойсей, ми поняли, ми згрішили, ми не праві. Вибач нас ти, і попроси, щоб Бог нас вибачив, помолися до Бога, щоб Він нас захистив від цих зміїв. І написано, що Мойсей помолився до Бога, і Бог прийшов до нього. І Бог сказав: зроби змія. Оті змії, яких їх жалять, тільки зроби такого великого змія, постав його на жердині, постав його в центрі табору і скажи їм, що кожен, хто подивиться на змія, той буде зцілений. Кожен, кого вжалить змій, і він подивиться на того змія, якого ти зробиш, того іскусственного, який буде стояти посередині стана, він отримає зцілення, він не помре. І десь Мойсей почав його робити, десь зробив, поставив його серед стану, і слух пішов, що є надія. Ми бачили, що перед цим багато людей померли, але слух пішов, що Мойсей зробив змія і сказав, що кожен, хто вжалений, хто помирає, хто буде дивитися на нього, він побачить своїми очима, і він буде зцілений, він не помре. Я думаю, що коли люди це почули, напевно, вони з останніх сил бігли, вони хотіли дійсно отримати зцілення, можливо, батьки своїх дітей несли і казали: дивися на нього, і ти будеш живий, ти не помреш, як інші люди померли. І написано, що коли Никодим прийшов до Ісуса, то Ісус його увагу звернув на цю подію і сказав: згадай, як там ті люди, які були вжалені смертельною хворобою, ядом той змії, але вони мали надію, вони дивилися там всередині стану стояв той змій, і вони отримували зцілення. І так само буде Син людський розп'ятий, Щоб потім, після цього, кожен, хто зміг би подивитися образно на Ісуса на тому хресті, він також мав би надію, що є надія, є спасіння, є життя, є зцілення в Ісусі Христі. І тому Ісус Христос, Він пішов потім на смерть, Він пішов на хрест. І, напевно, коли цей Никодим знімав його з хреста, можливо, він тоді згадав цю історію, він зрозумів, от що мав на увазі Ісус Христос, що як колись вони мали надію, так само тепер Ісус прийшов, віддав своє життя, і тепер кожен, хто повірує в Ісуса Христа, він має надію отримати зцілення від гріха. Він має надію отримати звільнення від гріха, він має надію отримати прощення, і він має надію отримати вічне життя з Ісусом Христом на небесах в раю. Ось чому Ісус прийшов на цю землю, для того, щоб дарувати надію кожній людині. Ісус Христос прийшов на цю землю, і в цій розмові з Никодимом Він це розказав. І далі Він продовжує і в цій же бесіді розказує, що кожна людина, вона має народитися згори, кожна людина має народитися від води та духа. І, напевно, Никодим тоді ще це все не розумів, і багато людей ще цього не розуміють, але з часом він почав це розуміти. І є надія, що кожна людина, яка побажає це зрозуміти, з часом вона також буде це розуміти. Тому зараз ми будемо йти до молитви, ми будемо дякувати Господу ще раз і ще раз за те, що Він прийшов на цю землю, за те, що Він віддав своє життя, за те, що Він постраждав і за те, що Він дарував надію кожному, хто, образно кажучи, подивиться на Його розп'ятого на хресті, хто побажає отримати в ньому прощення, що Він його отримає. Тому нехай Ісус буде прославлений, ми встаємо на ноги, будемо молитися. Амінь.